Рік минув відтоді, як пішов з життя Володимир Тарасенко, талановитий поет-лірик, відомий та шанований на Полтавщині. Вечір, присвячений його пам'яті, влаштували в музеї Панаса Мирного. І це досить символічно, адже Тарасенко став лауреатом премії імені Панаса Мирного за його поему «Апостол праведної ліри».
Володимир Олександрович торкався різних тем, але всі ці твори об'єднує одна велика тема – це любов до землі. І, звичайно, написав багато творів і для дітей.
Дітям він присвятив багато сторінок. І хоча його поезії немає у шкільній програмі, полтавські діти знайомляться з творчістю славетного земляка.
Обов'язково на уроках літератури рідного краю ми знайомимося у 6-7 класі із дитячими поезіями, із громадянською лірикою. У старших класах ми знайомимося з інтимною поезією, знайомимо зі світом Володимира Тарасенка.
Колеги та друзі прийшли не лише віддати данину пам'яті, а й поділитися теплими спогадами про цю незвичайну людину.
Ну, людина була щира, не ганявся він за нагородами, дуже віддана друзям, тому що хоч і сам трошки хворів, ну, в кінці, але нікому, нікому, ніколи не відмовляв допомозі.
Каждому он мог мгновенно сочинить стихотворение и настолько точно охарактеризовать присутствующего, что я до сих пор удивляюсь, как это ему удавалось.
Майже 200 віршів поета стали піснями, а рядки з його поем – цитатами, які розійшлися в люди. Тож, казали на вечорі пам'яті, Володимир Тарасенко ще й досі живий, як жива пам'ять про нього.